Дезертирство та самовільне залишення військової частини. Звільнення від відповідальності. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про проходження військової служби військовослужбовцями, і про таку абревіатуру, яка називається СЗЧ, або самовільне залишення військової частини, чи дезертирство, чим СЗЧ відрізняється від дезертирства, про декриміналізацію СЗЧ і дезертирства, а також про те, як реалізувати свої права та законні інтереси в ситуаціях, коли йдеться про можливість притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 407 чи статтею 408 Кримінального кодексу України чи адміністративної відповідальності 172 з позначкою 11. Очевидно, ми жодним чином не толеруємо вчинення кримінальних правопорушень, в тому числі ті, які визначені у статті 407, це самовільне залишення військової частини, чи 408 дезертирство, а також інших адміністративних правопорушень. Безумовно, військовослужбовець чи командир військової частини мають однаковий обов'язок дотримуватись чинного законодавства, мають однаковий обов'язок виконувати відповідні накази і розпорядження, якщо вони видані в межах чинного законодавства, і в тому числі бути притягнутим до відповідальності, коли вони порушили ті чи інші норми. Це аксіома, це очевидно, правда, не завжди так є. Класична ситуація. Військовослужбовець після поранення проходить лікування і вирішує на декілька днів поїхати додому, звичайно, не попередивши про це військове командування. І маємо чисту СЗЧ, тобто 407 Кримінального кодексу України. Звичайно, ситуації бувають різні. Звичайно, бувають ситуації, коли військовослужбовець в силу якихось обставин потрапляє у полон, чи отримує поранення, чи об'єктивно відсутній якийсь зв'язок із командуванням. В таких ситуаціях потрібно все рівно мати діалог і повідомляти командування про наявні поважні причини, наявні об'єктивні обставини. І, безумовно, командування має приймати законні і об'єктивні рішення щодо внесення подання про притягнення того чи іншого військовослужбовця до кримінальної чи адміністративної відповідальності, чи невнесення, чи застосування інших заходів. Отже, стаття 407. 407 Кримінального кодексу говорить про самовільне залишення військової частини. І якраз йдеться в цій статті про можливість і ситуацію нез'явлення військовослужбовця на службу без поважних причин. Дуже важливо ключове слово «без поважних причин». Якщо все-таки у військовослужбовця були поважні причини, це не може бути підставою чи кваліфікуватись відповідно до статті 407. І дії, які вчинені, ті самі дії, тобто самовільне залишення військової частини понад 3 дні в умовах правового режиму воєнного стану, вони караються позбавленням волі від 5 до 10 років. Коли йдеться про статтю 408, а це дезертирство, покарання передбачено від 5 до 12 років. Але тут є нюанс. Дезертирством вважається самовільне залишення військової частини або місця служби з метою ухилитись від військової служби. Це простими словами пояснюється наступним чином. Коли військовослужбовець залишив військову частину, приїхав додому чи в інше місце і не має жодного наміру проходити військову службу в подальшому, тобто свідомо ухиляється від проходження військової служби, це є склад кримінального правопорушення, який вирізняється як дезертирство. Тобто маємо СЗЧ, самовільне залишення військової частини, маємо дезертирство. Відрізняються покараннями: перше від 5 до 10, друге від 5 до 12. А також метою чи наміром військовослужбовця в подальшому з поверненням до військової служби, до відповідної військової частини, чи повне ухилення від проходження до військової служби. З іншого боку, як я вже зазначав, дискусійними залишаються питаннями розмежування самовільного залишення військової частини як кримінальної відповідальності і розмежування самовільного залишення військової частини як адміністративне правопорушення, за яке передбачено чи штраф, чи якісь інші види адміністративного примусу. І, безумовно, в таких ситуаціях в першу чергу треба виходити від тих чи інших обставин можливого вчинення чи кримінального, чи адміністративного правопорушення. І порада військовослужбовцям і членам їх родин.
Не потрібно допускати таких ситуацій. Потрібно комунікувати з військовим командуванням. Зрештою, якщо справді є об'єктивні обставини, поважні причини, то треба навчитись повідомляти про них, підтверджувати ці обставини і поважні причини для того, щоб належно виконувати як законодавство в сфері проходження військової служби, так і інше законодавство, яке стосується питань отримання чи відпусток, чи інших ситуацій для кожного конкретного військовослужбовця. 7 вересня 2024 року набрав чинності закон. Закон, який декриміналізує за певних умов, за певних обставин ситуації, коли особа, для прикладу, є підозрюваним чи обвинуваченим по статті 407 за вчинення кримінального правопорушення, тобто самовільного залишення військової частини, чи 408 – це дезертирство. Отже, закон набрав чинності після його опублікування. Закон фактично декриміналізує СЗЧ і дезертирство. І для того, щоб особа не була позбавлена волі, для того, щоб особа не потрапила у в'язницю, в принципі, відповідні положення закону, вони якраз врегульовують відповідні моменти. Саме цей закон вносить зміни як до Кримінального кодексу України, до статті 401 чи до інших статей Кримінального кодексу України, так до Кримінально-процесуального кодексу і закону про військовий обов'язок і військову службу, запроваджуючи ті чи інші терміни, запроваджуючи ті чи інші механізми, які стосуються призупинення, для прикладу, проходження військової служби чи інших ситуацій. В принципі, питання проходження військової служби, в принципі, питання відповідальності, в першу чергу кримінальної відповідальності, звичайно, врегульовано у відповідному профільному законодавстві, у відповідних профільних кодексах. І коли йдеться про вчинення кримінальних військових правопорушень, ми маємо статтю 401 Кримінального кодексу. Отже, до статті 401 Кримінального кодексу, яка насамперед визначає питання поняття військового кримінального правопорушення, внесено зміни, і частина 5 цієї статті говорить: Якщо особа під час дії правового режиму воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, яке передбачене чи 407, чи 408, це самовільне залишення чи дезертирство, вона може бути звільнена від кримінальної відповідальності. Зверніть увагу на слово «може». Тобто законодавець встановив можливість. За наявності певних обставин може бути таке рішення прийнято, а якщо дані обставини не є об'єктивними, не є підтвердженими, не є достатніми, від відповідальності може бути і не звільнено. І якраз якщо відповідний військовослужбовець добровільно звернувся із клопотанням чи до слідчого, чи до прокурора, чи до суду про намір свій повернутися до цієї або іншої військової частини або місця служби для продовження служби, і за наявності письмової згоди командира військової частини, відповідно, особу може бути звільнено від кримінальної відповідальності. Простими словами, різні ситуації бувають в житті. Військовослужбовець під час проходження служби отримав чи поранення, чи якісь важкі психічні травми і вирішив або прийняв необдумане рішення залишити. Він зробив неправильно. І законодавець говорить, якщо це зроблено вперше, якщо військовослужбовець подає відповідне клопотання, і тут законодавець виділяє чітких суб'єктів, кому повинно це клопотання бути подано. Або слідчому, або, відповідно, прокурору, або до суду. І в цьому клопотанні має бути зазначено про намір військовослужбовця повернутися до проходження військової служби. І якщо є від іншого суб'єкта, тобто від командира військової частини згода, а це може бути командир тої військової частини, з якої особа пішла в СЗЧ або самовільно залишила військову службу, чи здійснила дезертирство, чи до іншої військової частини, то в такому випадку стаття 401 Кримінального кодексу надає можливість реалізувати механізм так званої декриміналізації, тобто, відповідно, закриття провадження за визначених обставин. Звичайно, в таких ситуаціях процесуальний керівник, відповідний прокурор чи відповідний орган досудового розслідування, чи суд мають прийняти рішення. Мають прийняти рішення і, звичайно, клопотання має бути також обґрунтованим, і військовослужбовець має у даному клопотанні навести відповідні об'єктивні аргументи і щире бажання про повернення до проходження військової служби. З іншого боку, Ми у змінах, які набрали чинності вже 7 вересня 2024 року, маємо також ряд коректив, ряд удосконалень, які вносяться до закону про військовий обов'язок і військову службу, чи, як я вже зазначав, процесуального законодавства. Про що йдеться? Йдеться в першу чергу про юридичний факт і момент призупинення військової служби. Раніше це не було врегульовано і раніше не йшлось в відповідних законодавчих актах про юридичний факт, юридичне поняття призупинення. Простими словами, особа самовільно залишила військову частину, отже, вважається, що її служба проходження її служби призупинено. Про що йдеться, коли звернути увагу на положення законів, які вносять зміни до ряду законодавчих актів про так звану декриміналізацію. Отже, військова служба призупиняється для військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину чи дезертували із Збройних сил України або добровільно здались в полон, якщо інше не визначено законодавством. І законодавець визначає, що початком такого призупинення є день внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, так званого ЄРДР, на підставі заяви чи повідомлення командира військової частини, які подаються відповідно до частини 5 85 статті Дисциплінарного статуту, та заяви чи повідомлення начальника відповідного органу управління ВСП або військової служби правопорядку про вчинене кримінальне правопорушення. Простими словами, початком призупинення військової служби є день внесення відомостей до ЄРДР. Відомості вносяться на підставі документів, які визначені в дисциплінарному статуті для командування, і також у випадках, коли йдеться про ВСП, військову службу правопорядку, то вони також формують документи на підставі рапортів, на підставі об'єктивних даних, і орган досудового розслідування вносить відомості в ЄРДР. І днем внесення відомостей в ЄРДР є якраз початок призупинення проходження військової служби. Що означає це призупинення? Це означає, що військовослужбовцю припиняються будь-які виплати. Військовослужбовець втрачає будь-які гарантії і пільги, які передбачені законодавством. Щодо нього, очевидно, здійснюються заходи досудового розслідування. Простими словами, Якщо в єдиному реєстрі досудових розслідувань внесено, що конкретний військовослужбовець відповідно до частини 5 статті 407 чи 408 статті залишив самовільну військову частину чи місце розташування військової частини, все. З цього моменту починається досудове розслідування. Органом досудового розслідування у таких категорій кримінальних правопорушень є Державне бюро розслідувань, процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура в сфері оборони, або, як люди її називають, військова прокуратура, і здійснюється досудове розслідування. І воно не закриється доти, поки орган досудового розслідування не вчинив всіх дій щодо розшуку відповідної особи, щодо встановлення об'єктивних даних і так далі, і так далі. Простими словами, якщо військовослужбовець думає, коли він, для прикладу, залишить військову частину і буде переховуватись вдома, це, відверто кажучи, питання до пори до часу. Адже коли орган досудового розслідування збере достатні дані про вчинення конкретною особою кримінального правопорушення, оголошення так званої заочної підозри чи, для прикладу, оголошення особи у розшук, тоді відповідна особа, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, СЗЧ чи дезертирства, не зможе, як у вигляді, для прикладу, ситуації, коли їй потрібно переоформити транспортний засіб в сервісному центрі, здійснити відповідну дію, чи вчинити нотаріальну дію, чи в ситуації, коли поліцейський встановлює особу чи перевірку документів, однозначно це виявиться, однозначно відповідна особа, стосовно неї будуть вживати заходи примусу, які стосуються чи доставлення до органу досудового розслідування, чи інших ситуацій для того, щоб були вчинені всі дії в межах здійснення цього досудового розслідування. Тобто, простими словами, розслідування конкретної кримінальної справи, яка стосувалася чи самовільного залишення військової частини, чи, відповідно, дезертирства. Але також є нюанс. Є нюанс того, що інколи також трапляються ситуації необ'єктивного або не зовсім обґрунтованого внесення відомостей в ЄРДР чи проведення того чи іншого досудового розслідування, перепрошую. В таких випадках, безумовно, військовослужбовець повинен вчиняти всі дії по своєму правовому захисту, по залученню здійснення і залучення професійного адвоката, здійснення професійної правничої допомоги, щоб обґрунтувати і довести свою невинуватість. Адже є презумпція невинуватості.
Особа вважається невинуватою доти, поки її вина не буде встановлена у відповідному порядку, доти, поки відповідний вирок не набуде законної сили. До цього часу про неї казати, що вона злочинець, порушник, ухилянт, дезертир, це, очевидно, є не зовсім коректно. І якщо дійсно справді були поважні причини, якщо справді були об'єктивні обставини, то в межах досудового розслідування надаються відповідні докази, докази того, що умислу, для прикладу, не було, для того, щоб довести, що відповідно об'єктивної сторони чи 407, чи 408 не було, чи не було мети ухилення від проходження військової служби. І в таких випадках орган досудового розслідування приймає рішення. Але закон про декриміналізацію СЗЧ і дезертирства, він встановив особливий порядок і процедуру, яка говорить про можливість ухвалення постанови про закриття кримінального провадження чи питань здійснення досудового розслідування і, можливо, звільнення від кримінальної відповідальності. Про що йдеться? Отже, частина 2 статті 286 доповнено абзацом такого змісту. У разі наявності підстави для звільнення від кримінальної відповідальності, яка передбачена в 401, прокурор або суд повинен також отримати письмову згоду командира про можливість продовження проходження військової служби таким підозрюваним або обвинуваченим. Простими словами, суд чи процесуальний керівник, чи орган досудового розслідування завжди однозначно мають мати комунікацію з командуванням, мають мати письмову згоду про можливість продовження військової служби для того, щоб реалізувати механізм так званої декриміналізації. Чи доповнення до статті 288 у разі закриття судом кримінального провадження та звільнення підозрюваного, обвинуваченого від кримінальної відповідальності, суд своєю ухвалою також зобов'язує військовослужбовця після набрання такої ухвалою законної сили невідкладно поновити звільнену особу, в даному випадку йдеться про командира військової частини, на військовій службі, а звільнену особу не пізніше 72 годин зобов'язує прибути до відповідної військової частини або місця служби для проходження військової служби. Простими словами, якщо особа отримала статус підозрюваного чи обвинуваченого, є згода командира про можливість продовження служби, є клопотання військовослужбовця, який є вже у статусі чи підозрюваного, чи обвинуваченого про можливість продовження служби, тоді за наявності таких обставин суд виносить ухвалу, закриває провадження і звільняє особу від відповідальності і зобов'язує одночасно командира військової частини негайно внести відповідні зміни, відповідні дії зробити для того, щоб військовослужбовець мав можливість проходити військову службу, а самому військовослужбовцю надається і покладається обов'язок з'явлення до військової частини протягом 72 годин. Про це зазначається в ухвалі. Про це зазначається в ухвалі суду, і якраз ця ухвала підтверджує те, що навіть якщо військовослужбовець мав необережність, переживав, хвилювався, були інші обставини, і він залишив військову службу, але він може реабілітуватись, він може повернутись і проходити військову службу. Держава не буде здійснювати кримінального переслідування стосовно нього і будуть вжиті всі заходи кримінального процесуального характеру для того, щоб стосовно відповідної особи було винесено ухвалу про закриття відповідного провадження. Простими словами, якщо і склалась така ситуація, коли ви вперше вчинили кримінальне правопорушення, коли є ваше активне, добровільне бажання повернутися для проходження військової служби, і третє, коли є згода військового командування тої військової частини, яку ви залишили, чи іншої військової частини, тоді є законна можливість для того, щоб відповідне кримінальне провадження було закрите. І в таких ситуаціях, безумовно, ми радимо діяти в межах законодавства, тобто не переховуватись вдома, не переховуватись від органів досудового розслідування, а все-таки проаналізувати відповідні зміни і все-таки відповідно до чинного законодавства дотримуватись відповідних норм і таким чином здійснити декриміналізацію тої ситуації, яка склалась, можливо, об'єктивно, можливо, з якихось моментів, на які військовослужбовець не розраховував чи мав необережність вчинити відповідну дію. Простими словами, ми не ховаємось. Простими словами, ми використовуємо можливості, які визначені у законі, який уже набрав чинності з 7 вересня 2024 року і стосується 407 і 408 статті Кримінального кодексу України.
І, звичайно, в ситуаціях, коли йдеться про закриття кримінального провадження, мається на увазі наступне. Отже, військовослужбовці, вони, стосовно яких судом постановлено ухвалу, зобов'язані невідкладно, але не пізніше 3 діб з дня набрання законної сили відповідної ухвали прибути у вказаній ухвалі до військових частин для проходження продовження військової служби, чи якраз коли йдеться про військовослужбовців контракту, то їхня військова служба продовжується. Маємо також в даному законі норму і зміни до 616 статті, яка стосується запобіжних заходів, тобто тримання під вартою. Скажу коротко, в дані норми внесено зміни і надано можливість особам, які перебувають під вартою у вигляді запобіжного заходу, у разі, коли вони звертаються до прокурора і коли є позиція, процесуальна позиція слідчого судді чи суду, проходити військову службу за мобілізацією, і даний запобіжний захід може бути скасовано. Звичайно, закон, який набрав чинності, встановлює винятки, які стосуються осіб, які займають особливо відповідальне становище, це судді, це народні депутати України, це інші особи, які визначені в нормі 616 статті Кримінального кодексу про питання здійснення і реалізації запобіжного заходу, тобто переведення цього запобіжного заходу з тримання під вартою до ситуації, коли йдеться про проходження військової служби. Простими словами, особа, яка вчинила нетяжкі злочини, в відповідній статті також про це зазначено і зазначено перелік злочинів, за яких за жодних умов не може бути змінено запобіжний захід. Якщо вона подає клопотання прокурору, якщо відповідно прокурор звертається до слідчого судді або суду, відповідний запобіжний захід може бути замінено на проходження військової служби. Як цей механізм буде працювати на практиці, питання, звісно, цікаве, і ми, звичайно, будемо тримати руку на пульсі і говорити вам в тому числі про практику цих статей Кримінального кодексу, можливостей застосування цих статей Кримінального кодексу стосовно як до осіб, які є підозрюваними чи обвинуваченими і тримаються під вартою, так і стосовно військовослужбовців, щодо яких оголошено підозру чи обвинувачення, і які виявили бажання проходити військову службу, коли є згода відповідного командира, і таким чином декриміналізується діяння, яке було суспільно небезпечним, яке є неприпустимим, тобто невиконання наказів командування, законних наказів командування, самовільне залишення військових частин не може бути за жодних обставин, тим паче в умовах правового режиму воєнного стану. В підсумку, завжди дотримуйтесь чинного законодавства і вимагайте від інших також дотримання чинного законодавства. Чи ви солдат, чи ви офіцер, чи ви командир військової частини, чи, відповідно, ротний. Закони написані для всіх однакові. І всі повинні дотримуватись цих законів. Якщо хтось не дотримується цих законів, так виглядає, і це логічно, і це правильно, передбачена відповідальність, як дисциплінарна, так і адміністративна, так і кримінальна. 7 вересня набули чинності норми, які декриміналізують діяння стосовно самовільного залишення військової частини чи дезертирства, статті 407 чи 408. Якщо у вас виникли відповідні ситуації, обов'язково ще раз перегляньте наші правові консультації, щоб зрозуміти, як це має бути реалізовано. А простими словами, це реалізується наступним чином. Є клопотання, є згода командування на можливість продовження військової служби. Це діяння вчинено вперше, є всі підстави декриміналізувати і закрити провадження, і звільнити вас від відповідальності. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».